Привітик! Сьогодні неділя, і я починаю зйомки нового влогмасу. Я зараз в спортзалі, у мене є десь приблизно 30 хвилин, я вже побігала. Зараз трішечки розтяжки, сьогодні по мінімуму. І ми їдемо на Юлі Маркет, ми їдемо на різдвяний ринок, так наче називається. І ми будемо сьогодні обирати ялинку. І сьогодні я думаю, що я буду знімати відео, як я буду її прикрашати. Я дуже чекаю цієї поїздки, тому що я обожнюю ялинку, обожнюю її наряджати. Для мене це прям моя дитина всередині радіє, тому я вас беру з собою і побачимо, що з цього вийде. Бажаю вам гарного перегляду.
Окей.
Also the Christmas ornament for you.
Ай. Ah, there's something too?
Yeah.
Ай.
Монтуючи це відео, я почула, що не записалася перша частина відео, не записався саме звук, тому що я зараз поверх запишу те, про що я говорила, що я довго домовлялася з собою, і я вирішила собі купити сумку, про яку давно мріяла. У мене була така мрія, що я приїжджаю до Парижу вперше весною і купую собі в Парижі сумку Polene, бренду Polene, це французький бренд. І я хотіла певну модель, але коли прийшла до магазину, я зрозуміла, що ні. Моя сумка – це інша. Коли я побачила цю мою красуню, я одразу зрозуміла, що це саме вона.
Була дуже класна продавець-консультант. І я побачила одну сумку, я йшла за однією, я подивилася, ну зараз, просто я зараз не відчуваю себе на цю сумку. Прийде час, я до неї звернуся ще. Потім ще одну приміряла, і я знала про цю сумку, про цю модель, і я коли її просто взяла до рук, саме цього кольору, ну знаєте, ти відчуваєш оцей меч. Так, це воно. Я почала з собою домовлятися: Варвар, не на часі, зараз, ну давай хоча б трошечки пізніше. А потім в якийсь момент зрозуміла, що ні, я собі зроблю цей подарунок, і нарешті я купила. І знаєте, що от найкраще, що я відчуваю спокій всередині. Тобто я вже придбала цю сумку, коли, як я завжди пишу в своєму щоденнику, що там я хочу те-то, те-то, і для мене це норма. Так от, ця сумка стала для мене нормою. І я рада цьому, що це стало для мене нормою. Це не означає, це не про сумку, це не про гроші, це про стан. То, що я піднімаю якість свого життя, і мені це дуже-дуже приємно. От, ну що, розпаковуємо. Тому тут такі подаруночки у вигляді цукерків. Тут написано Polene. І печиво також з їх емблемою. Печиво я обов'язково спробую, я собі чайочок заварила. І сама сумка.
Тут листівка про те, я все обожнюю трансформери, це прям моя тема. Мені подобаються такі унікальні речі, які ти можеш застосовувати з різними, по-різному їх носити. І отут дві форми, третя це не зовсім моя, але дві прям вау, топчик, мені дуже сподобалось. І тут є інструкція, як перетворювати ці сумки, тому що вона трансформер, я так розумію, що це чек. І зараз відкриваю саму сумочку. Чехол, в який її можна зберігати. І сама сумка. Привіт, красуня. Ось таку от красуню я собі обрала. Вона такого сірого кольору. Мені така потрібна була робоча лошадка. Зараз вам покажу, її можна носити так. Кути. Вона потім буде нормальної форми, просто вона зараз нова. Така. І ще вона може перетворитися в іншу. Ось така гарнюня. І також її можна носити також з такою формою. За ручку коротку. Дуже красива форма. Мені
Я молодець.
Я дуже сподіваюся, що вам мене зараз чути. Привіт усім. Новий день, я позаймалася, що мені сьогодні дуже не хотілося. Прям настрою не дуже було, мені було дуже важко встати, я прокидалася вночі, але нічого. Але я зараз хочу до чого? Чому включила взагалі відео? Що хотіла вам записати одну свою таку думку. Це навіть не думка, це моє спостереження, що спробуйте, коли ви прокинулися, почати день з того, неважливо, коли ви, якщо потрібно, зробіть це, прокиньтесь раніше. Якщо у вас є змога не прокидатися раніше, у вас достатньо часу, просто почніть день з того, що одну годину приділіть виключно собі і зробіть щось для себе. Щось я маю на увазі. Зробіть розминку, помедитуйте. Я зараз поясню, чому я так за це топлю. Не тому, що я спеціаліст в цьому, а тому, що це дійсно надважливо. І от приділи одну годину собі, напиши ранкові сторінки, зроби масочку, випий чайок, зроби масаж сухою щіткою для своєї шкіри. Тобто, зрозуміло, да? Зроби щось, не щось, а зроби, не посидіти, почитай книжку, але зроби вклад в себе і почни з цього день. А потім вже почни годувати дітей, чоловіка, будити і все таке. Надважливо почати саме з себе. Чому? Дивися, якщо ти будеш не в ресурсі, так, дуже багато про це говорять, і я також дуже багато про це говорю, але якщо ти будеш не в ресурсі, я сама про себе так можу сказати, то не буде щасливої мами, не буде щасливої Варвари, не буде щасливої коханої дружини. Тому що коли ти не в ресурсі, я маю на увазі, коли ти слабка, коли ти незадоволена, то у тебе просто немає сили, щоб, наприклад, на якусь дрібничку, яка там чоловік, не знаю, щось не туди поклав, ти будеш роздратована від цього і буде негатив. А ти, коли чоловік або хтось тобі щось скаже, ти уже тому, що втомлена, а тобі це не сподобалось, там перетнули твої кордони, і ти така, ай, ладно, не буду пояснювати, я втомилася, у тебе немає на це ресурсу, і ти знову змовчиш. Але якщо ти сильна, якщо ти приділила увагу своєму тілу, якщо ти дала щось собі, плюс до всього, якщо ти на перший план ставиш себе, тоді
Так виходить, <laughs> що ти починаєш екологічно спілкуватися зі своїм оточенням, що ти починаєш слухати і чути, що коли тобі хтось щось сказав, тобі це не до вподоби, і у тебе є ресурс, щоб це проаналізувати, зрозуміти, а чому я так себе зараз відчуваю, і відповісти людині, не гавкнувши, а почувши себе, почувши і, знову ж таки, не змовчавши, а відповівши вже, коли ти зрозуміла. Але тобі на це все потрібен ресурс у вигляді сили і енергії. Саме тому, розумієте, я вам хочу просто донести цю думку, чому важливо людині бути натхненною, сповненою сили і енергії. Зроби все можливе, щоб побудувати свій графік, своє життя таким чином, щоб у тебе була можливість приділити увагу свого тілу, щоб у тебе була можливість поспати, хоча б 8 годин. Я розумію, зараз в Україні це надважко, розумію, якщо у тебе дитина, але зроби все можливе. Тобто направ ресурс на те, щоб знайти, як це зробити. Тому для того, щоб почути себе, свою душу, своє тіло, ти маєш замедлитися, стати трошечки сповільнитися, стати трошечки повільнішою. Медитація, спорт, йога – це все тобі в цьому допоможе. І якщо ти будеш на першу план ставити себе, тоді поряд з тобою будуть щасливі твої рідні і близькі. Я своєму партнеру в якийсь момент сказала про те, що якщо ти хочеш бачити поряд з собою щасливу, сексуальну, грайливу, веселу Варвару, дай мені на це можливість. Не став мене в таке положення, де я маю хардкор працювати. Не став мене в таке положення, що я маю робити все, і працювати, і бути вдома, і вдома працювати, і на роботі працювати. Допомагай мені, тому що якщо ти правда хочеш постійно бачити з собою щасливу, натхненну жінку, і щоб все навколо було гарне, щоб навколо вдома був затишок, тому що жінка створює атмосферу. Так, мій партнер, він дуже багато вкладається також в атмосферу, але я розумію, що коли у мене немає настрою, настрою немає нікого. Про чоловіка так не можу сказати. Чоловіки, вони трошечки інші в цьому плані. Тому жінка створює це все. Зупинись. По-перше, випрями спинку. Оце сутулене, це не добре. Випрями спинку. Зроби глибокий вдих-видих.
Опусти плечі, розслаб щелепи і запитай себе, чого я зараз хочу? І зроби це. Просто зроби.
Після спортзалу я повернулася додому, трішки попрацювала і вирішила продовжити декорувати будинок. Це, знаєте, у мене зараз такий перший досвід в моєму житті, коли я прикрашаю до Різдва, до Нового року свою власну квартиру для своєї вже сім'ї. Тому я насолоджуюсь особливо цим процесом. Коли купували ялинку на різдвяній ярмарці цю доріжку. Також вирішила змінити декорацію на столі, і у нас тут стоїть свічка різдвяна, яка горить щодня, на одну позначку зменшується, тобто це такий йде зворотній відлік до Різдва. Тому я трошечки змінила саме цю декорацію на столі, і потім в мене ще залишався час до приходу моєї сім'ї, і я вирішила запакувати подаруночки, деякі вже всі лежать під ялиночкою, але це не мої подарунки, це подарунки донька поклала, а я вирішила запакувати подарунки саме їй і своєму партнеру. Також мені це також дуже до вподоби. Я не можу сказати, що я можу займатися цим вічність, але мені це приносить особливе задоволення, особливо в цьому році. Але я взагалі та людина, яка любить подарувати подарунки, любить отримувати подарунки. Тому я з особливою теплотою купувала їх цього року і зараз вирішила їх запакувати. Також обов'язково підписую, кому, від кого. Дуже мені подобаються всі ці традиції, наряджати ялинку, декорувати будинок. Дуже подобається купувати подарунки. І я роблю це з особливим задоволенням і намагаюсь насолоджуватися кожним моментом. Я щиро вам дякую за перегляд, буду вам вдячна за підписку, за лайки. Також дивіться в інфобокс, там я залишу деякі посилання на мій клуб закритий, де я проводжу регулярно йогу 4 рази на тиждень. Звертайтеся, дивіться туди. Також залишаю свій Instagram, там також дуже багато професійної інформації. Якщо захочете записатись до мене на консультацію, то також переходьте до Instagram, в шапці профілю, там є вся інформація. Обійняла серцем. Па-па!